Питаю, є трепет і є бажання віддачі, що це?
יראה זה נקרא הרגשת ההפכיות הצורה מהבורא,
Рав, трепетом, трепетом називається відчуття, так, протилежності властивостей з Творцем.
ואהבה זה נקרא הרגשת השוואת הצורה להשם.
І любов – це називається відчуття тотожності властивостей з Творцем.
שני ההרגשות האלה מנוגדות הם
Дві ці, два ці відчуття протилежні, вони як е, ознака,
כסימן באיזה מצב האדם נמצא.
в якому стані людина перебуває.
אם אני נמצא בהפכיות הצורה מהבורא, אני מרגיש יראה.
Якщо я перебуваю в суперечності властивостей з Творцем, я відчуваю трепет.
אני נמצא בשלמות הצורה, מרגיש אהבה.
Якщо я в тотожності властивостей з ним, я відчуваю любов.
אז אדם שמגיע להרגשת ההפכיות הצורה,
Так людина, яка приходить до відчуття суперечності властивостей, вона говорить, для мене створено світ, тому що тоді вона починає розкривати, що насправді
הוא אומר בשבילי נברא העולם. כי אז הוא מתחיל לגלות שבאמת כל הכוחות, הטבע שלו, כל הסביבה, כן, כל מה שנמצא מסביבו, הוא מגלה שזה ממש מזומן
всі сили нашої, його природи, людини, все оточення, все, що є навколо неї, розкриває, що це просто воно
לא לקנות
дано їй для того, щоб здобути тотожність властивостей з Творцем, природу Творця, бути буквально так, такою, таким самим, як вища сила, вічним і до, до, досконалим.
לקנות טבע שלו, להיות ממש ככוח העליון, נצחי ושלם. צריכים לראות את היראה
Треба бачити трепет як, як річ дуже позитивну.
כדבר מאוד חיובי, הרגשה מאוד חיובית. זה הרגשת הכלי.
Так? Для душ це позитивно, це відчуття клі.
הבורא הוא תמיד מתייחס לכל
Творець, він завжди ставиться до,
הבריאה משלמות לבלתי שלם, כן? אצלו תמיד הוא מתחיל
до всього створіння, як це е, перехід від недосконалості до досконалого, а, а це означає, що кінець дії початковому задуму.
מסוף מעשה במחשבה תחילה. מסתכל, מה צריך להיות אדם?
Він дивиться, якою має бути людина, так, якою вона має стати,
מה צריך להיות אדם? מי הוא, מי, מי הוא צריך להיות? הוא צריך להיות דומה לי.
ким має стати. Людина повинна стати подібною мені, так каже Творець.
אם שלי, הוא צריך להיות דומה לי.
Якщо вона ззовні і має бути подібною мені, а зараз вже платить, скажімо, людина подібна мені, ким вона має бути перед цим?
עכשיו משלם, נגיד שאדם כבר דומה לי, מה הוא צריך להיות לפני זה? מדרגה לפני זה, שני מדרגות לפני זה, שלוש וכן הלאה. ואז מגיעים למצב, ממה מתחילים הבריאה.
Тобто декілька ступенів до того, тоді приходить до стану, <clears throat> що починається створіння.
יש מאין, שאדם חייב להיות מטבע ההפוך מהבורא
Суще з нічого людина повинна бути в природі протилежній Творцю у всіх властивостях,
בכל התכונות, כן? שצריכים, צריך אחר כך להגיע מההפכיות הזאת להתאמה.
що потрібно потім прийти від цієї протилежності до узгодження.
הרגשת ההפכיות זה נקרא יראה, הרגשת ההתאמה אהבה.
Відчуття протилежності – це трепет, відчуття подібності називається любов'ю.
ואז לפי הצורה הסופית, צורה הסופית קובעת צורה ההתחלתית וכל השלבים שצריכים לעבור בדרך.
І тоді, Відповідно до кінцевої форми, кінцева форма визначає початкову форму і всі етапи, які треба пройти цією дорогою.
ומסתכלים מזה, אז רואים, האדם צריך להגיע למצב שהוא ממש ההפך מהבורא.
І дивлю, коли дивляться на це, бачать, що людина має прийти до стану, коли вона буквально протилежна Творцю.
וזה בזמן שבירת הכלים ונפילתם לתהום, המצב שאנחנו נמצאים בעולם הזה, תהום זה נקרא שאפילו לא מרגישים באיזה מצב שנמצאים.
Під час розбиття килім, падіння їхнього до, так, в прірву. І, а ми перебуваємо в цьому світі. Тобто прірва – це коли відчувають, навіть не відчувають, в якому стані перебувають.
זה מצב הגרוע ביותר, אין יותר גרוע מהמצב שלנו.
Немає гіршого за наш стан.
מנותקים לגמרי מרוחניות, לא מרגישים אפילו ההפכיות שלנו.
Коли ми повністю відключені, відключені від духовного, не відчуваємо, що звідки ми пішли.
כי הרגשת ההפכיות הזאת זה כבר אה,
Це відчуття цієї протилежності – це клі, щоб прийшло до виправлення, зрештою.
כלי כדי להגיע לתיקון. כמו שהבעל הסולם כותב,
Як Бааль Сулам пише,
שההתגלות הרשעים הוא שמח, הוא אוכל שהקלקול שלא נגלה הוא באפס תקווה.
що радіє розкриттю грішників в собі, так? Що, тому що зіпсуття, яке не розкрилося, то нуль, нуль надії, щоб воно виправилося.
זהו. צריכים להגיע למצב, עד כדי מצב הזה, ולהתחיל לעורר את האדם להשתוות הצורה ממש על ידי כאלה נגיעות קטנות, אבל כל הדרך בעצם שאדם יעשה בעצמו בהבחנות שילכד אותם לאט לאט לאחד אחד עד שמגיע להבנה מה זה הפכיות.
Треба починати з цього, починається пробуджуватися людина до тотожності властивостей, маленькими торканнями до неї, але, власне, весь шлях, щоб людина пройшла сама, щоб зібрала потроху, по одному ці моменти виправлення, щоб зрозуміла, що таке протилежність, повна невиправленість.
כן? זאת אומרת, שלמות ממש בכל, בכל שלב.